Доброго здоров'я, лютий місяць! У нас останні кілька днів випадає сніжок, тиснуть морозці, але через кілька годин уже ні сніжку, ні морозу. Їх як корова язиком злизує в лісі навіть волого. Але прогнозують морози серйозніші. І я вирішила забрати гливу, яку колись залишала маленькою. Надіюсь, що вона підросла і що вона там ще є. До глив'яної заначки треба пройти через ліс. Будемо заходити в різні місцини. Зайдемо сюди в кущі, там далі і повалені колоди, і високі пеньки. Раптом нас спіткає щось цікавеньке. Мухтар чмихає, там, мабуть, по дорозі хтось ходить. Цікавеньке й було на високому пеньку. Але чи хтось тут щось рубав нещодавно, чи саме вже цікавеньке злетіло від старості. Ось такі гливи були. Оця, до речі, ще піде, ще в непоганому стані. Ця ні. Ця нормальна була б, якби на дереві була, не злетіла передчасно. Якби ми нагодилися сюди тоді, коли глива була ще в нормальному стані, то набрали б тут грибів. З того боку не видно, з цього боку все пропало. Ось таку, мабуть, візьмемо, там дома розберемось. А візьмемо і ці, поселимо їх на порожніх пеньках, щоб вони дарма не пропадали, а родили нам гливи. Он їх тут багато. Тут на пеньку якось під кору підсуну. Не вдається. Значить, покладу ось тут внизу. Хай сипле спори на коріння. Прикладу, може, Мухтар не помітить. Все йому розгрібати треба. Тут теж високий пеньок. Покладу на трутовики, тут легко. Нелегко. Собака прибіг. Отут легко. Там Мухтар не дістане. А поки він відволікся, то й тут покладу.
Отак. Ще осичина там є. Теж гриби поселимо. На осичині легко підселити гливу ось сюди. Нелегко. Треба зробити вигляд, що я звідси йду, і хай Мухтар забуде, що йому туди треба заглянути. Забувся. Отак. Тут спробуємо причепити гливу, хоча хазяї тут є всілякі трутовички, але глива не завадить допомогти трутовичкам переробити високий пеньок. Пожертвую оцією гливою, <laughs> яку я збиралася забрати собі додому. Ні, тут дістане Мухтар, він он чатує. Чатуєш? Отак в цю глибоку продовбину. Отам. Притому глива в більш нормальному стані, вона точно дасть спори. Мокренько і розпушився трутовичок, розщіпка звичайна. На вигляд дійсно гриб звичайний. Проте, коли ми його перевернемо і наблизимо, то нам відкриється унікальна грибна краса. Гриб дуже люблять фотографувати. Розщіпка звичайна, шизофілум комюна латиною, дійсно гриб неординарний. Почнемо з того, що він має 24 тисячі статей. Чи можемо ми таке уявити? Ми знаємо дві статі – чоловік, жінка. <laughs> І тут, як про таке почуєш, то дійсно можна прислухатися до модних віянь Заходу <laughs> про те, що хтось відчуває себе жінкою, відчуває себе чоловіком, рослиною, а ще наймодніше кішкою чи собакою. <laughs> Жарти, звичайно, ми собі уявити не можемо, як таке може бути 24 тисячі статей, але це уявляють мікологи, вчені, які займаються грибами. Ось іще зароджується Розщіпка звичайна. Ще вона має статус найбільш розповсюдженого гриба на землі. І, як не дивно, ще й їстивного. Їдять розщіпку в тропічних країнах, наприклад, в Мексиці. Там жарко, волого, звичайні гриби швидко згнивають, а сухенька розщіпка є. З неї там навіть варять суп. Кажуть, коли розщіпку довше пожувати, то відкривається м'який, приємний, солодкуватий смак. Але я цього робити не буду, і ось чому. Є підтверджені факти, і вони не поодинокі. На цей день відомо близько 40 випадків, коли розщіпка звичайна викликала глибокий мікоз, страшну хворобу. Таке відбувається тоді, коли людина з ослабленим імунітетом вдихне спори розщіпки звичайної. В такому разі вони можуть прорости в легенях, започаткувати там грибницю і вбити цим людину. При тому ще грибницю шизофілума знаходили і в мозку людини. Ось такий цей гриб з одного боку дуже небезпечний, з іншого має й лікувальні властивості. Дуже сильний імуносупресор, тобто пригнічує імунітет, це важливо при автоімунних захворюваннях і при пересадці органів. Таким чином ми познайомилися з цим оригінальним <laughs> в усіх відношеннях грибком. Ідемо далі, Мухтар. Коли довго щось шукаєш, знайдеш неодмінно глива. Але знову ми запізнилися. Глива сухенька, але в гарному стані. Подивіться, вона не згнила, просто висохла природнім шляхом. Таку можна брати і розмочувати. І її тут багато. Оця взагалі класна, трошки підсохла, але нічого. Дома гриби досушити і буде гарна добавка в суп. Ще там є глива, але надто високо і в такому ж стані. Хай залишається.
Виходжу до дороги і нагодилась в густих кущах на чиєсь гніздечко. Скоро, скоро прилетить пташина, відремонтує собі гніздечко і буде виводити тут пташенят. Мило. В цих краях я ніколи гливу не шукала, а вона тут, виявляється, є. Будемо заходити сюди частіше. Ідемо далі вперед. Здалеку я подумала, що цей дуб упав і тримається за крони сусідніх дерев. Але підійшла ближче і зрозуміла, що він так косо виріс. Дивно. Знову Мухтар викинуту пластикову пляшку знайшов. Я такі пляшки у нього віднімаю, забираю додому, викидаю там в сміттєвий бак. Комедія, це ж грибок під сосною. Грибок росте. Заберу од гріха подалі, пластинчатий, а то Мухтар його з'їсть. Отака зима. Який великий сувель на березі. Деякі можуть подумати, раз нарост, можливо, це чага. Ні, це сувель. Є ще кап, він більш схожий на чагу. В основному він кругленький, чорненький, але відколупнеш і там всередині деревина. Сувель утворився внаслідок якоїсь травми дерева. Деревина в ньому як покручена. <laughs> Ось з таких частинок складається. І деревина всередині сувеля дуже-дуже міцна. З неї виготовляють різні вироби – посуд, скульптурки і таке інше. І де той умілець? Відпиляв би тут значну частину матеріалу собі. На сухому остові дуба скільки глив без мене пропало. Жалко, але ж під кожен пеньок не заглянеш.
Березова губка, звісно ж, на березі, он її скільки. Лікувальний трутовик підтримує обмін речовин. У нього однорічний цикл розвитку, і він скоро завершиться. Трутовик з'являється раненько у червні десь і завершує свій цикл, ось який він уже непрезентабельний, в кінці весни, а то й раніше. Уже трубочки його розущільнені, не такі свіженькі, як восени. Проте ось ці трутовики ще в нормальному стані, їх можна забирати. Ось наша мета, але глив тут не видно. Зараз подивимося під листям.
Ну тако. Вони були маленькі такі.
Не вдалося мені цей раз вкрасти гриби. Прийшов хазяїн і сказав, що це його гриби. А я гадала, що у нас люди традиційної грибної орієнтації. Ось він поприкривав, щоб ніхто їх не замітив, не помітив. Назад прикрию. Назад отако прикрию. Добре, аби вони не пропали. Я минулого разу забрала отут такі вже геть, геть такі дорослі.
Да. Великі були, я за ними дивився. Думаю, нехай все, а потім бачу, гопа зрізали.
Ну вони геть дорослі вже були, вони вже були майже, майже перезрівші.
Ні, ну вони хороші були.
<laughs> Да, вони добрі, ми їх з'їли. Я забрала, а ці залишила. Думаю, вони нікому не потрібні.
Тут ще не було їх.
Ні, були.
Може, маленькі, малесенькі такі, воно те саме, да.
Малесенькі, малесенькі. Вони нікому не потрібні, думаю, він не зачепить. Думаю, я їх заберу, приїду пізніше. Ну, добре. <laughs> Добре, що вони не пропадуть, що ви їх з'їсте.
Бо я пішов, я ще.
Ви бачили, як мене зловили? <laughs> А я гадала, що у нас люди традиційної грибної орієнтації, що вони беруть лише 10-12 традиційних видів їстивних грибів. <laughs> Чоловік той казав, що раніше глив не знав, але зараз він їх бере. На здоров'я!